Вітаю вас, любі мої учні! Математика, діагностична комбінована робота дев'ятнадцять. Виконайте завдання діагностичної роботи. Розгляньмо варіант один. Обери і познач правильний варіант відповіді. Друге завдання. Установи відповідність. Завдання третього блоку виконай на аркушах в клітинку. Розв'яжи рівняння, зроби перевірку. Третє завдання. Четверте завдання. Розв'яжи задачу. Турист спочатку три години йшов зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а потім п'ять годин їхав автобусом зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Який шлях подолав турист? Виконайте схему до задачі. Короткий запис запишіть схематично. Розв'яжіть задачу по діях. Запишіть вираз до задачі і повну відповідь. Завдання п'ять. Площа прямокутника дорівнює тридцяти квадратним сантиметрам, а ширина п'ять сантиметрів. Знайди довжину і периметр прямокутника. Розв'яжіть цю задачу. Пригадайте, як знайти площу, як знайти периметр прямокутника. Користуючись формулами, знайдіть периметр прямокутника. Завдання шість. Логічне завдання. Якщо поставити в чотири вази по п'ять тюльпанів, то три тюльпани залишаться зайвими. Визнач, скільки всього тюльпанів. Подумайте, розв'яжіть це завдання. Для виконання завдання не забудь виконати додаткове завдання. Супертурнір юних математиків. Варіант два. Завдання один. Обери і познач правильний варіант відповіді. Завдання два.
З'єднай рядок у лівому стовпчику з відповідним числом у правому. Установити відповідність. Завдання третього блоку виконуйте на аркуші в клітинку. Третє завдання. Розв'яжи рівняння, два рівняння і зроби перевірку. Четверте завдання. Розв'яжи задачу. Спортсмени спочатку дві години йшли зі швидкістю шість кілометрів за годину, а потім чотири години їхали на велосипедах зі швидкістю десять кілометрів за годину. Який шлях подолали б спортсмени? Запишіть коротко цю задачу, зробіть короткий запис цієї задачі у вигляді схеми. Розв'яжіть задачу по діях, потім запишіть вираз і повну відповідь. Виконайте завдання п'ять. Площа прямокутника дорівнює двадцять квадратних сантиметрів, а довжина п'ять сантиметрів. Знайди ширину і периметр прямокутника. Пригадайте, як знайти площу прямокутника, як знайти периметр прямокутника. Знайдіть ширину, а потім периметр прямокутника. Обчисліть, розв'яжіть цю задачу. Шосте завдання логічне. Якщо покласти на п'ять тарілок по чотири тістечка, то два тістечка залишаться зайвими. Визнач, скільки всього тістечок. Розв'яжіть цю задачу. Не забудьте про супертурнір юних математиків. Отже, бажаю вам успіхів у виконанні діагностичної роботи дев'ятнадцять. Не забудьте надіслати роботу для перевірки.